Атака Чорноморця. Отримує м'яч Авагімян. Бадібанга. Подачу виконує. Удар! І чудовий гол! Віталій Єрмаков забиває два один, сорок четверта хвилина. Дуже точний удар головою, красивий м'яч після красивої атаки, яку сам е, Єрмаков там і розпочав. Атакуючи з глибину суперника, ось таке рішення команди Григорчука. Центральний захисник у позиційній атаці піднявся високо і замкнув цю передачу в ролі форварда. Ось ми говорили про те, що центр форварда такого потужного, високого не вистачає Чорноморцю, але що робити, коли центральний захисник із подібними даними, навичками забігає туди і просто губиться серед футболістів «Зорі», які не зважають на Єрмакова. Ще кілька повторів цієї прекрасної ситуації з точки зору комбінаційності і точності.